Всім привіт! Вітаю вас на каналі wagasaga. Сьогодні в мене на реставрації кілограмова вага, яка приїхала до мене з далекої Голландії, з міста Амстердам. Напевно, ви вже помітили, що конструктивно вона відрізняється від тих ваг, які були у мене на реставрації до неї. І це не дивно, бо ця вага – це вага системи Pfanzer, а не системи Баранже. Історію цих систем, а також принципову різницю в їхній роботі я розповім у наступних відео. А зараз давайте перейдемо до огляду ваги. Розпочнемо з основи. Бачимо, що основа у нас вся ціла, тріщин, сколів немає. Поглянемо на накладки. Накладки у нас усі присутні. Одна з накладок має невелике пошкодження. Ось тут ми бачимо відсутність частини фрагменту. Всі болти, як ви бачите, є рідними. Давайте поглянемо другу сторону. Тут ми бачимо, що всі накладки також присутні. І на одному з болтів є відсутня ліва частина. Швидше за все, що ця вага вже розкручувалася і в процесі відкручування самого гвинта була зламана його частина. Я не буду переточувати і не буду міняти різьбу, залишу все, як є в оригіналі. Тепер давайте поглянемо на рычаги і на коромисло. Бачимо, що коромисло у нас ціле, рычаги у нас в наявності, підчашники у нас також є цілі, не пошкоджені. Єдине, на що прошу звернути вашу увагу, ось тут ви бачите призму, і на ній є відсутня вкладка. Її прийдеться доробити для коректної роботи самої ваги. Що стосується кольору. Бачимо, що вага є пофарбована у срібний колір. Швидше за все, що вона перефарбовувалась, оскільки оригінальний колір за сто п'ятдесят років просто би не дожив до наших днів. Який він був в оригіналі, сказати зараз важко. Можливо, в процесі реставрації, коли ми знімемо верхній шар фарби, а також інші нашарування, якими вкрита вага, ми побачимо, якою ж вона була в оригіналі. Тому підбір кольорів буду здійснювати на власний розсуд, враховуючи композицію ваги, а також ваші побажання у коментарях. А зараз до роботи.